Першоквітнева декларація від міського очільника. У день сміху мер Соколов оприлюднив декларацію про доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік. У документі Олександр Володимирович зазначив, що за минулий рік його заробітна плата в сукупності з винагородами склала близько ста тридцяти шести тисяч гривень. Отримав дивідендів пан Соколов дві тисячі чотирнадцятого року лише три тисячі триста гривень. Щодо майна, котрим володіє голова міста, то це лише одна квартира у сто п'ятдесят сім квадратних метрів. Ані автівок, ані земельних ділянок у декларації не зазначається.
Все.
Єдиний пункт в декларації міського голови, що привернув нашу увагу, це розділ відомостей про вклади у банках. Так, за звітом мера минулого року на рахунки якоїсь фінансової установи очільник поклав сто п'ятдесят вісім тисяч гривень своїх кровно зароблених. Проте тут виникає питання. Передивившись декларації градоначальника за останні три роки, документи мало чим відрізнялись. З власності Олександра Володимировича не вибуло ніякого майна. Звідки у нього сто п'ятдесят вісім тисяч гривень при заробітній платі у рік сто тридцять шість тисяч гривень – загадка. Поцікавитись, де можна заробити кругленьку суму за рік, ми вирішили у міського голови особисто.
Моя мама дала мені ці гроші, коли продала е, померлого, е, ну, померлого свого рідного брата. Вона єдина спадкоємиця, продала цей будинок, віддала мені гроші і все.
Цьогоріч сума на банківських рахунках градоначальника може зменшитись, витратитись доведеться на адвокатів. Нагадаємо, Соколова звинувачують у службовому злочині. Виконком перерахував майже п'ять мільйонів гривень на рахунки домобудівника. Через банкрутство підприємства будинок так і не добудували. Прокуратура от-от має передати справу до суду.